Не обов'язково робити розпашні ворота, якщо у тебе зовсім мало місця, щоб зробити одні суцільні, щоб вони відкатувались або в одну, або в іншу сторону. Як ви бачите, в ту сторону ми не можемо відкатити їх, в цю також. Тут зовсім мало місця, а тут хвіртку би перекривало. Ми прийшли до рішення, що робимо відкатні із двома секціями. Ось одна у нас секція і ось інша. Буде тут також два двигуна стояти, які будуть симетрично працювати один до одного. І у нас буде суцільний заїзд. Прийшли до такого ми рішення і доволі непогано, я вам скажу, наші замовники зацінили. Та, в принципі, вони і самі бажали бачити щось подібне на своєму будинку. Тому, друзі, також, якщо у вас буде стояти ціль та питання, як це все виконати, ось рішення я вам вже показую. Вам на розпашні також потрібно було би два двигуна мати з собою на об'єкті. І тут також два, але вид зовсім інший.